Ми зайшли в великий павільйон, в якому багато бабочок. І вони сидять на стінах і на потолку. Просто, просто везде. Отака красота. Сидить і ось ще одна.
Ще одна бабочка активность проявляє.
А ці бабочки кушають. І тут ще ростуть отакі красиві орхідеї. Красота. Ти бачиш, скільки орхідей?
Угу.
Такі бабочки їдять.
А що літають?
Воно їдять, їдять банани, манго і апельсини.
Літають.
Банани, манго і апельсини їдять. А вона літає. Ой, красиво, да? Прямо якась синя-фіолетова. Отака красотень. Отаке.
Вон.
І вони, ці бабочки, просто везде. Обалдеть. Зал з бабочками. Ті їдять, а ті літають. Все в цвітах. Ну, у них зараз, походу, кормлення, да? Що вони оце всі сидять, їдять. Живі цвіти. Дуже гарно. Там автоматичні двері.